Угорщина заблокувала виділення 18 мільярдів євро допомоги для України від Європейського Союзу наступного року. Про це повідомив редактор Радіо Свобода в Європі Рікард Йозвяк. Що це означає і чому Угорщина не хоче долучатися до загальноєвропейських ініціатив, розпитаємо Михайла Прудника, керівника міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайле, то що знову сталося на зустрічі міністрів фінансів ЄС? Чому допомога для України заблокована?
Насправді міністри фінансів ЄС зустрічалися з конкретною програмою ухвалити ось ці 18 мільярдів євро на наступний рік, які б допомогли українській економіці переживати стабільно ці часи, скрутні часи. І згода більшості країн Європейського Союзу, і ця сума, яку запропонувала Європейська комісія, отримає підтримку більшості країн ЄС. Однак Угорщина знов виступила категорично проти. Дебати були надзвичайно запеклими в Брюсселі. Більшість присутніх міністрів фінансів дуже сильно критикували Угорщину за таку позицію. Ну, але рішення поки що ухвалити не вдалося. Ну, тут, ймовірно, Угорщина <clears throat> взялася за старе. По-перше, вона ображається, що Європейський Союз заблокував 7,5 мільярдів євро допомоги на наступний рік через те, що саме Угорщина не проводить антикорупційні реформи. І фактично Європейський Союз звинувачує Угорщину, зокрема уряд Віктора Орбана, в надзвичайно великій кількості корупції в його уряді і в його країні. Ну і ще одна, що пропонує Угорщина, то це щоб національні бюджети самостійно виділяли кошти на допомогу Україні, а не бралися із загального європейського бюджету. Але Будапешт наполягає, щоб ця сума була значно меншою. Попри те, що ухвалити зараз це рішення не вдалося, це не означає, що цих грошей Україна не отримає, адже ми знаємо стійку позицію голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, яка наголосила, що підтримка Європейського Союзу буде незмінною, і, зокрема, і в фінансовому секторі. Тому, ймовірно, зараз Європейська комісія буде розглядати, як можна було б обійти угорське вето, і щоб на наступний рік Україна все-таки отримала ось ці необхідні нам 18 мільярдів євро, при тому, що більшість країн все-таки виступають, підтримують цю пропозицію.
Угорщина ж не хоче навчати українських військових і каже, що це ще одна ініціатива ЄС, до якої долучилися майже всі країни євроспільноти. А що знову Будапешту не до вподоби?
Насправді, одна з ініціатив, яку просував активно дипломат, головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель, сьогодні написав, що 24 країни погодилися розгорнути навчальні місії, вже понад 1000 українських військових вже навчається, і таким чином запропонували понад 100 різних програм для українських військових. Це не лише піхотинці, а й різні роди військ. Ну, а Угорщина традиційно блокує все, каже, що ми не хочемо навчати українських військових, То ми проти війни. Але тут є прекрасна відповідь українського МЗС, який каже: ну якщо ви проти війни, то можливо почать треба казати це Москві, адже Угорщина дуже часто зустрічається із угорські дипломати дуже часто зустрічаються, навіть їздять в Москву на поклони до Путіна та Лаврова. Ну ось така історія, але те, що зараз ці місії відкриваються, і багато країн запропонували не по одній місії для навчання українських військових, а по кілька пропозицій. Це гарний знак, і фактично ця ініціатива, на яку Європейський Союз виділяє також ще 10 мільйонів євро, вона буде втілюватися у життя.
Дякую, Михайло, за ці коментарі, за цю розповідь. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, був з нами, розповідав про блокування Угорщиною чергового пакету макрофінансової допомоги на 18 мільярдів євро, який нам пообіцяв Європейський Союз.